Національне албанське свято «Великий Курбан» відзначають у селі Каракурт на Одещині. У центрі населеного пункту влаштували фестиваль з концертом, народними іграми та дегустацією курбану – традиційного блюда з баранини. Детальніше про свято дивіться далі.
Так, у центрі села Каракурт відзначали албанське свято «Великий Курбан». На сцені виступали творчі колективи Болградського району. Іван Проданов – керівник дитячого вокального колективу «Бесарабські болгарочки» з сусіднього села Баннівка. Його підопічні виступали на фестивалі в Каракурті.
Ние възраждаваме старите песни,
Ми відроджуємо старі болгарські пісні, дуже багато болгарських пісень та українські пісні.
български песни, очень много български песни имаме, най-много български песни имаме и украински.
Сьогодні ми відзначаємо Бесарабське свято. Споконвіку воно існує, Георгіїв день. Для нас, болгар, це грандіозне та веселе свято.
Най-голям празник на Бесарабията и ние седим на Бесарабията.
Тим часом на площі зібралися мешканці Каракурту та гості з сусідніх населених пунктів. Для них влаштували майстер-класи зі стрижки овець. Також всіх охочих частували курбаном – традиційною стравою, що готується з молодого ягня та крупи арнаутки.
Це наш курбан, це він традиційна наша страва, яку ми готуємо 6 травня і коштуємо в цей день в кожному подвір'ї готується ця страва. Цю страву ми приготували для наших гостей, які будуть виступати своїми народними, представляти свою культуру. Це болгари, гагаузи, албанці.
На честь свята у будівлі місцевого будинку культури відкрився етнографічний музей. Мешканець Ізмаїлу Ілля Русинський презентував колекцію старовинних предметів побуту бесарабців. Загалом він передав до музею 350 експонатів.
Приезжая в отпуск, видел, что люди выкидывают предметы старины, орудия труда, предметы быта, и я задался целью.
Перебуваючи у відпустці, побачив, що люди викидають предмети старовини, знаряддя побуту. Я поставив за мету і збирав, мені було шкода це бачити.
Просто собирал, мне было жалко это все видеть.
Я намагаюся нічого не впускати – граблі, вила, якісь навіси.
Я ничего не стараюсь не упускать, потому что грабли, вилы, приспособления какие-то, навесы.
Я загалом з повагою ставлюся до ковальських робіт, тому що це праця, це була епоха.
Я в основном.
Ввечері кожна родина винесла на подвір'я свій курбан. Народні гуляння тривали до ранку. Анна Терзивець, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одещина.